Всім доброго дня! Я знову з вами появилася. Ви знаєте, м, трішечки не було часу. Е, Погода така, і наші ем, хазяїва тут е, роблять, бачите, таку собі альтанку. І тут весь день, якщо в мене появляється час, е, люди, то я ж не буду виходити там <laughs> знімати відео, в общем, <laughs> свої корективи. Ну нічого. Я сьогодні приготувала рецептик, зняла. Сьогодні у нас погода дощ. Ви знаєте, зразу не було дощу. Потім такий дощ почався. Е, Потім якось призупинився. Зараз знову. Мені вже скоро виходити на роботу, <laughs> на дворі дощ. Ну, у мами все добре. Теж дощі, холодно. Ви знаєте, в цьому году якась така м, весна дуже затяжна. Хоча там читаю в інтернеті, що літо буде спекотне, все може бути. Ви знаєте, зараз так холодно, йдуть дощі, а потім не буде ні дощів, і буде така спека, що просто жах. Е, На огороді майже нічого, мама каже, не сходить. Ні, картопля зійшла, а от таке от е, м, огірки, кабачки, вс- холодно, і воно нічого не зрушує. Я тут, тут бачу м, е, м, ну, от у людей, які посадили, от тут проїжджаю, як е, м, на працю, бачу там огороди. І ви знаєте, от у людей повилазили ці огірочки, отак от вони залишилися, от період був тепленький, і вони не ростуть. Помідори теж, е, е, мама теж купила трішечки ранніх помідор, посадила, так як ми ото в колесі, пам- пам'ятаєте, в минулому році. Отак от і вона зробила. Я кажу, тобі вистачить. Е, Хочу привітати сьогодні м, всіх е, із святом вишиванки. Е, з- І ще одне свято, свято родини. Е, Побажати вам здоров'я і миру. Це саме головне, що може бути в житті. Здоров'я і мир. Все, все остальне в нас обов'язково буде. Е, Вікуська сьогодні теж, е, Леся скидувала фотографію, е, що в садочок пішла в вишиванці, в них було свято. Пам'ятаю, коли в мене Настінька ходила в школу, е, то святкували оце свято родини. Ой, так гарно було. Пам'ятаю, всі зібралися, м, вони підготували такий концерт. М, Це було у початкових класах. У нас була дуже, м, ну, у нас і у старших класах у Настіньки були хороші вчителі, а от у менших я запам'ятала, бо було, знаєте, дітки ще були маленькі, і їм такі всякі заходи робили, що їм це було цікаво. Ну і ми, звісно, туди ходили, і я це все бачила. От, е, то вчительки були хороші, дай Бог їм здоров'я. Е, Я, ви знаєте, до сих пір е, так е, спілкуюся так в інтернеті, там можу привітати там, з днем народження, е, з днем вчителя. <clears throat> Бо пам'ятаю, коли і все. І вони так же само мене. Ех, та я так оце свято от родини щось так запам'яталось мені саме більше от у Настіньки в школі, чесно. Так якось. м. А так от, ем, у кожного в родині, звісно, свої традиції, якось. е, м, Раніше, як я пам'ятаю, в школу ходила, то такого не було. Але в мене була і є найкраща родина, я вам так скажу. Ми дуже дружні, е, дуже м, просто. Нас е, мама і тато виховали дуже добре, то ми дружні всі. <laughs> І, і тато покійний як був, і братик, ми дуже. І зараз ми залишилися хоч і з мамою, але ми дуже дружні. І навчаємо цього і Настуню, і Вікуську, щоб вони теж так же само були дружні. Е, Ми за один одного дуже <laughs> і піклуємося. І, та я думаю, в кожній родині так. А так більш нема нічого новенького. А, у Настіньки два дні вихідних, вчора і сьогодні, то ми е, со- з- зізвонювалися, розмовляли. М, То вона розповідала, каже, що в нас так жарко. А я кажу: "Боже, доця, та тут шість градусів, по-моєму, чи вісім, щось таке". Ну, я ось вділа під низ футболку, спортивний костюм. Зараз буду, вді- як буду йти на роботу, буду одягати теплу кофту, тому що холодно, дуже. А вона каже, а в нас двадцять, двадцять чотири. Показувала фотографії, як вона засмагає. Ну, в общем. Так що, а так такого більш нічого. Е, ходила вона на концерт е, на підтримку З С У. Е, якийсь там гурт виступав, собирав кошти. То вона ходила, каже, так гарно провели час. І, і вона й не казала, каже, але коштів зоб- е, зібрали багато, бо багато прийшло українців. Так що, каже, хто в Нідерландах знаходиться, говорить, прямо повний був зал забитий. Це дуже добре. М, От такі справи. А, а так більш нічого нема новенького, все вроді по-старому. Так що буду я йти, <laughs> як завжди, собиратися на роботу. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Готуємо з вами салат. Я взяла, відварила м, курячі сердечка. Тепер беру, так от одрізаю це все лишнє. Сердечко само розрізаю на чотири частинки. Бачите, воно зварилося. Я варила в підсоленій воді, трішки додавала перчику і лавровий листочок. Так, наші сердечка дорізаємо до кінця.
Салатик дуже смачний, ситний, з'їсте. І сам можна <laughs> їсти, і до чогось. Мені подобається. А головне з доступних таких продуктів. Нарізали наші сердечки. Тепер беремо яйця. <laughs> Яйця, так, отак. Я не буду їх дебушити дуже. Отак. Сир можна нарізати, але я його сьогодні натру на крупній цій тертушці. Тепер беремо зелененьку цибулю, теж нарізаємо. Можете петрушку додавати, кріп, якщо любите таке в салаті. Тепер тут я замаринувала цибульку, цукор, сіль і оцет. Теж сюди додаємо. У мене немає юшечки, у вас, якщо є там лишня, ну, лишній сік, то не вливайте його. Так. І беремо, додаємо майонез. Це все добре перемішуємо, і салатик наш готовий. Я сіль не додаю, тому що ну, сердечки, я вам сказала, я їх варила з сіллю. Ви, якщо будете без солі, а хоч і з соллю, то пробуйте, як вам буде на смак цей салат. Якщо що, то додавайте ще солі. Перемішуємо. Дивіться, який вийшов у нас салатик. Смачно, швидко. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.